Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні обговорюємо вчорашній поєдинок Луганської «Зорі» в рамках Ліги конференцій проти тель-авівського «Маккабі». І оцей поєдинок спровокував відставку Валерія Кривенцова із посади наставника луганського клубу. І це вже друга відставка в «Зорі» протягом цього сезону. І, що цікаво, по воротах тель-авівського клубу мужики завдали аж 23 удари, 14 у площину, і на противагу ізраїльтян, які завдали по воротах Турбаєвського 13 ударів і лише 7 площину. При цьому вели у рахунку і вигравали 3-0. Уже у нас є на зв'язку, як ви бачите, Тарас Котів. Кажу тобі традиційно привіт, Тарас.
Привіт.
От цікава твоя думка, чи резонно було подавати у відставку Кривенцову, відправляти його у відставку, зважаючи на те, що із комбінаційним футболом в Луганської «Зорі» було все гаразд, і з моментами також гаразд. І це йдеться не лише про Лігу конференцій, але й про внутрішній чемпіонат. Якось це дивно виглядає. Розумію, що молода команда, і сам Кривенцов розповідав, що середній вік 24,4 роки.
Просто відбувається нашарування таких невдалих результатів, як ото з Вересом команда точно не мала права грати в нічию, а потрібно потроху вибиратися з тої зони виліту, що, в принципі, і за підбором виконавців, і за амбіціями керівництва клубу, це клуб там єврокубкової зони, а не аутсайдер чи борець за виживання. І тут ще поразка вже і в Єврокубках, тобто десь в Єврокубках це за Кривенцова говорила статистика, перемога, нічия із непоганим суперником в Ісландії і проти лідера групи. Тобто щось ніби накльовувалося, але от поразка проти Маккабі, яка насправді якийсь втілення всього антифарту, який може тільки бути в футболі, просто стало останньою краплею. І, ну, якось керівництва «Зорі» немає ні особливого там бачення, візії, як там керувати клубом далі, як що вони хочуть бачити і так далі, а просто дають по там 5-10 матчів кожному наступному тренеру. Це єдиний клуб взагалі в Україні, який в двох тренерів замінив за такий короткий проміжок сезону, ще й навіть першого кола не дограли в УПЛ. І якось вони насправді поспішно ці рішення ухвалюють, тому що дійсно Кривенцов для того, щоб побудувати те, що він хоче, побудувати в позиційному нападі, десь вже це проростає, просто не вистачає реалізації, але якісь ці ідеї потрібно, звичайно, трошки більше часу, і там людина навіть підготовку міжсезонну не проводила, хоча б там дати, чи перед сезоном, якщо б він готував команду, можна було б інакше і запит до нього робити. Відповідно, якщо ви не даєте ні перед сезоном, ні міжсезонні взимку дати йому підготувати команду, то які питання? Просто поставити Бартуловича, який другий раз вже він був і колишнім асистентом сербського наставника, і зараз з Кривенцовим працював, зараз буде він виконувачем обов'язків, ну, навряд чи це щось глобально змінить. Насправді Кривенцов один з таких найідейніших тренерів в плані того, як він бачить гру, як він хоче грати в цей позиційний наступ і в атакувальний футбол, в розумний футбол. Але зрозуміло, що в українських реаліях для команди, яка, в принципі, вчора навіть за середнім віком була на 4 роки молодшою, ніж суперник Маккабі, це потребує набагато більше часу, ніж кілька місяців. Хоча, безумовно, я можу теж зрозуміти і відчай, і вболівальники в Зорі десь так зневірилися, почитавши коментарі їхні в фанатських пабліках, про те, що навряд чи в Кривенцова щось вийде, що там претензії і до характеру тренера, і до того, як діє команда, і до того, що як наскільки не прогресує і в плані гри, і в результатів. Тому були, звичайно, причини для цього, але якось за проміжком 11 матчів вирішувати це і наївно, і якось, ну, надто вже поспішно.
Ну, до речі, до атакувального футболу і комбінаційного футболу від Кривенцова, от навіть оцей гол у другому таймі від Петра Мічина, який згодом зафіксували офсайд, це просто шикарніша комбінація. Я не пригадую, вже намагався порахувати, скільки пасів цьому передувало, але це дуже красиво вигравало і виглядало, перепрошую. І дійсно команда ця може грати, команда може грати в комбінаційний футбол і створювати красиві, красиві моменти, і ці моменти приносять голи. Але вчора цього не було, як сказав сам Кривенцов на післяматчевій прес-конференції. Дуже красивий футбол подарували, видовище вболівальникам, але забивала лише вчора одна команда, і це була Маккабі. Що з атакою все гаразд, то відверті питання є до того, що відбувається із захистом Зорі. Практично ідентичні голи Переца, який між двох центральних захисників собі абсолютно комфортно почувається і пробиває головою по воротах луганської команди, і ніхто йому, в принципі, не заважає.
Ну так, він в першому моменті там вклинився між Кирюханцевим і Батагом, а потім він між двох центральних захисників. Ну і взагалі в нього з 5 ударів є за метрикою XG on target, тобто очікувані голи з ударів в площину воріт, які влучають в нього два голи таких були очікувані, і він два якраз забив. Тобто, причому, що загалом Зоря саме за цим показником, вона там трошки програла в XG, але саме за показником очікуваних голів після влучань в площину воріт, то в Зорі було майже 5 тих очікуваних голів, а в Маккабі трошки не дотягує до 3. Тобто, по суті, якщо б В другому таймі Зоря реалізовувала би свої моменти, і матч завершився би 5-3, ніхто би, я думаю, не здивувався, тому що ну, от на Софаскор голкіпер суперника, причому голкіпер, який тільки в випадку вийшов панамець, який грав в цьому сезоні хіба що там за збірну Панами, в клубі був наглухо другим номером, то він вийшов і отримав 10 балів за те, що ну просто реально 13 сейвів. Ну це куди? Це якась фантастика. І причому його розстрілювали переважно там з меж штрафного майданчика. Можливо, це не були супервбивчі моменти, але ці моменти були. І так само питання до оборони Маккабі не менші, ніж до оборони Зорі. Єдине, що, звичайно, все-таки це команда, яка в розібраному стані, яка місяць не тренувалася через напад Хамас на Ізраїль, і відповідно тільки зараз десь недавно трошки зібралися з командою. Була перерва там Робі Кін з його тренерським штабом, з легендарним Ролі Ділепом. Вони виїхали з великими проблемами з Ізраїля, коли почалась війна. А потім вони зараз тільки зустрілися, їх там і критикують за те, що вони не підтримують Ізраїль ніякими словами про політику так звану, а не говорять, що це там відділяють футбол від політики, але ізраїльські журналісти цього не розуміють, і вони стверджують, що в принципі не здивуються, якщо відставка буде. Ну, не тільки там Кривенцова зараз <laughs> можуть звільнити, а після тих двобоїв і того ж Робі Кіна можуть погнати, чи за його позиції в нинішньому Ізраїлі вона неприпустима. Ось, а щодо, повертаючись щодо оборонних проблем, ну то дійсно Батагов в другому таймі навіть ще був такий показовий момент, коли він просто відпускає м'яч і створює супернику таким диким просто привозом неймовірний шанс. Турбоєвський, попри те, що він там була критика за те, що він там той удар п'ятою пропустив перший гол, що м'яч ніби в нього в обличчя летів, він якось відвернувся, <laughs> налякався і пропустив цей гол дурний. Але що робили там Яцик, від Яцика відскакує м'яч, Батагов програє верхову боротьбу, програють боротьбу, програють підбирання в своєму воротарському майданчику гравці Зорі, то які ще питання тоді вже до воротаря, це вже крайні якісь можуть бути претензії, тому що ну просто розстрілюють його з меж воротарського постійно, і він, в принципі, теж нормально ще так кілька ударів потягнув, тобто могли Маккабі ще й більше забивати. А щодо того моменту, ти згадував про прекрасну розкішну комбінацію в гольовому моменті, ну то я просто насправді ще обурений діями шотландської бригади арбітрів. Не знаю, що там Бітон, в який він офсайд угледів разом з тими пришелепкуватими помічниками на ВАР, тому що м'яч іде на гравця, який не в офсайді. Він продовжує атаку, вже далі там бере участь гравець, який початково був в офсайді, але в таких епізодах вже 100 років не рахують офсайд, тому що епізод заграно, Починається новий етап атаки, і там ніхто не можна це говорити, що це якийсь суперактивний офсайд. Там просто людина була в офсайді, не брала участі в епізоді, м'яч на нього не йшов передача. Чому такі голи скасовувати, тобі ще після таких класних комбінацій? При тому всьому, ну я думав, що після того моменту взагалі Зоря зникне і морально подавиться остаточно, але вона знайшла собі силу духу шалено продовжувати ці масовані атаки. Знову було дуже багато моментів, було дуже багато розстрілів там з меж штрафного майданчика. Ну, на жаль, трошки і не йшло, і воротар вже просто якийсь шалений кураж впіймав. Але все-таки ну, не можна так ламати гру, тим більше, що це не перший такий епізод. Пам'ятаю, коли ВАР в матчі Динамо-Бешикташ, англійський суддя там відмотував хвилину часу до якийсь там офсайд ще в попередній якійсь там хвилі атаки і знайшов цей офсайд, через це не скасував взяття воріт. Тут скасовують взяття воріт, бо просто так хочеться, так само якийсь момент вледжуєш і чіпляєшся просто як за будь-яку причину. Це дуже дивно виглядало насправді. І от якось британських суддів <laughs> вже там жартома петиції в телеграмі футбольному українському складають про те, щоб просто британських суддів не допускати до матчів українських команд, тому що якась в них дуже своєрідне поняття про суддівство. Як вони там чудять в своєму всій АПЛ, то може там і в інших чемпіонатах Британії, там, то хай <laughs> залишаються в тих межах, а не псують просто роботу українських футбольних команд.
Ну, до бригади арбітрів, персонально до цього Біттона шотландця, також мене здивувало це рішення, і таке враження, що він вишуковував, де б знайти у цьому епізоді офсайд. Досить дивно і невідомо, як би склався поєдинок після цього забитого голу і чи не посипалось би Маккабі. І, до речі, один із коментаторів цього поєдинку вчорашнього мені дуже сподобалося, що не варто із цього панамця робити суперголкіпера, зважаючи на те, наскільки розтринькували моменти гравці Луганської «Зорі». В паралельному поєдинку групи Б Ліги конференції нагадаю, що Гент розібрався із ісландцями Брейдабліком із рахунком 3-2. Непростий поєдинок був, по ходу матчу Гент поступався. І тепер яку маємо ситуацію в турнірній таблиці? На першому місці бельгійці 10 балів, Маккабі завдяки перемозі виходить на другу позицію, маючи в активі 6 очок, а Зоря опускається на третє місце і має 4 бали. І наступний поєдинок також проведе з ізраїльтянами. І оця от поразка вплине ймовірно вплине на присутність українських команд в наступному сезоні в Єврокубках.
Так, ну взагалі, навіть от вболівальники і журналісти ізраїльські, вони ж були здивовані тим, що Маккабі після місяця відсутності практики обіграло Зорю, тому що вони, в принципі, так більше Зорю бачили фаворитом зустрічі. І по тому, як складалася зустріч, то не ставлять однозначно на Маккабі в другому матчі, там більше, можливо, такі моральна складова на характері намагалися якось виграти цей матч, і ті пов'язки 240, тобто кількість заручників, які захопили терористи в Ізраїлі, це все дуже так якось надихнуло команду з Тель-Авіва, і, відповідно, десь на цьому підйомі вони перемогли, але так само в наступному матчі Зоря може взяти спокійно реванш, тому що по тому, що було видно на полі, всі передумови до того є, і якщо віддасться в наступній грі з Зорі, і це буде перемога, яка даруватиме знову повернення на друге місце, то я ані трохи не здивуюся, але станом на зараз, того, що в нас постійно якось так, то одна команда десь візьме очки, то дуже рідко, там, щоб обидві, і Шахтар, і Зоря брали очки, і в таблицю коефіцієнтів, відповідно, ми опускаємося на 17 місце в цьому ранжирі, і це є дуже... Там від Сербії невелике відставання, тому що ще більше провалюються в сербські клуби, слава Богу. В принципі, це заслужили. А вище там Норвегія, Данія, і там же є дуже великі проблеми. Тобто ми, до речі, ми наступному своєму найближчому переслідувачу програли, і це теж не можна скидати з рахунків. З Ізраїлем не варто втрачати очки, тому що вони нас намагаються наздогнати в 18 місце в таблиці коефіцієнтів. А ось до Норвегії, то ж там є проблеми, там буде Глімт дуже добре виступає, і Мольде. І, на жаль, скандинавські клуби зробили такий якісний стрибок, і, відповідно, якщо ми не зможемо за те 15 місце, а поки що дуже мало на це шансів, хіба що там зараз Шахтар, або ж він виграє всі свої матчі в Лізі чемпіонів і отримає бонусні очки за вихід в плей-офф, або він опуститься в Лігу Європи і там нормально пограє, багато раундів пройде, тому хіба що на це сподіватися, але станом на зараз в перспективі такі туманні, і якщо ми так і залишимося без 15-го місця, то ми також залишимося без одної путівки в Лігу чемпіонів, без одної путівки в Лігу Європи, і відповідно в нас буде через сезон, це вже буде тільки одне місце в кваліфікації ЛЧ і 3 в Лізі конференції. Тобто так, як зараз там має Польща, наприклад, до рівня якого там чемпіонату ми десь потроху плавно відкочуємося, і інші країни. Неприємна насправді ситуація, хоча, звичайно, якщо так станеться, ніякої трагедії не буде. Якщо ти відкочуєшся, то практика показує, що Так легше робити стрибок через там матчі в нижчих турнірах і так далі. Ну, але все-таки, якщо втрачати місце в Лізі чемпіонів одне, навіть в тій кваліфікації, то це ще більше загострить боротьбу і в чемпіонаті України на внутрішній арені, там, адже, в принципі, претендентів зараз на ці найвищі місця досить багато.
Згадуючи слова Ігора Суркіса, президента київського «Динамо», краще грати, перефразовуючи його, краще грати в Лізі конференції, Лізі Європи, ніж розгромно поступатися в рамках Ліги чемпіонів. І зараз нагадаю, що наступний матч проведуть проти Маккабі вже 25 числа перенесений. І схоже, що будуть грати на нейтральному полі, і можна помститися УЄФА, не ізраїльтянам, а УЄФА за те, що перенесли матч Луганської «Зорі» попередній, попри те, що також в Україні відбувається війна. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість оглянути поєдинок Луганської «Зорі» в рамках Ліги конференцій проти ізраїльського Маккабі.